Сорту крем, вага мішечка 10 кг за 5 тисяч гривень. Зимова куртка. Розмір Елька. Жіноча зимова курточка. Дуже гарний колір. Розмір не вказаний, але приблизно М-ка, Елька. Ще одна зимова курточка, теж жіноча. Розмір 44. Легенька курточка жіноча, розмір М. Така курточка на закльопках. Розмір XL. Жіноча куртка, розмір 44. Легенька жіноча куртка, розмір 40. Жіноча сорочка, розмір М. Жіноча зимова курточка. Розмір 44. Жіноча, розмір фірми Adidas, розмір XL. Така американка, розмір М. Жіноче пальто, розмір S. Жіноча куртка, розмір L. І остання це є термокурточка. Жіноча, розмір XL. Це були куртки сорту крем, вага мішечка 10 кг за 5 тисяч гривень.